О, перше, від чого кайфуєш, повертаючися з iOS на Android, адекватний жест назад. І в моєму випадку це ще нормальний набір тексту з допомогою SwiftKey клавіатури. Але окей, сьогодні не про це. Pixel вісім – еталонний Android смартфон, найкращий камерофон. Це найрозповсюдженіші думки про пікселі, але одразу вам скажу, він не ідеальний. В чому? Давай зацінимо найсвіжіший компактний флагман від Google Pixel вісім, і я про все розповім. До речі, за хорошу знижку файно подякував магазину Pixophone, в них дійсно неймовірний вибір девайсів. І розпочну з того, що при першому налаштуванні перекидання зі старого пристрою здійснюється якось по-новому. Не знаю, коли це з'явилося, бо давно цим не займався, але тепер новий пристрій бачить старий поблизу та пропонує зробити перекидання напряму з пристрою. Раніше я робив відновлення просто з бекапу Google аккаунта, і мене це цілком влаштовувало, але круто, що є тепер і такий спосіб. Що стосується дизайну, то він дуже приємний. Вага, розмір, скруглений корпус, все це змушує руку кайфувати та не створює ніякого дискомфорту. Також для мене плюсом являється те, що основна рамка смартфону, відповідно виступ камери, це матовий метал, а не як у прошки глянцевий. Але мінусом являється те, що сама основна задня кришка, вона глянцева, і відбитки збираються просто неймовірно легко. Він в мене постійно засраний. Також даний дизайн задньої спинки мені особисто дуже подобається, бо це впізнаваність пристрою. Одразу розумію, що це піксель, але ось такий от якраз такий великий виступ, він дозволяє збирати пилюку як магніт, ну особливо верхня частина. Постійно доводиться його протирати. Ясне діло, чохол по суті вирішує питання, але я користуюся без чохла. Але все ж невеликий плюс цього виступу – це коли ти тримаєш телефон, розмовляючи по ньому, то палець по суті впирається якраз в нього, тобто він слугує як підтримка. Ще з дизайнерських рішень мені не подобається розташування клавіш. Ну, по-перше, яка нерозумна людина додумалася зробити кнопку блокування зверху, а качельку гучності знизу, я не знаю, це жах. По-друге, якого милого їх було розташовувати на одну сторону. Я не розумію, для чого це. Ви, напевне, запитаєте, а які це незручності створює? А я вам скажу, спробуйте зробити однією рукою скріншот. Ага, ну от і я про це. Тому мені більше подобається, коли кнопка блокування з однієї сторони, а качелька гучності з іншої. Це тупо зручніше. Думаю, що якщо хоча б поміняли би їх місцями, тобто блокування знизу, а гучності зверху, і підняли би трішечки вище це все, то вже було би набагато краще. При цьому всьому ще й натиск самих клавіш дуже гучний, і це також трішки дратує. А от найбільшим мінусом в дизайні є відсутність синього кольору у меншій версії.
Ось це вже прям тяне на кримінал, зробити його тільки для Pro версії. Далі екран. Це о лед матриця на шість і два дюйми з розширенням Full ейч ді плюс, майже з однаковими рамками по периметру, але дехто буде дуже незадоволений, бо все ж нижня рамка трішечки товстіша за інші. Але найосновніше це нарешті менша версія отримала частоту оновлення екрана сто двадцять герц. До цього моменту всі попередні компактні версії мали дев'яносто герц, і Google так ніби знущалася, бо хотіла і підштовхувала всіх до покупки саме величезної лопати, яка не всім подобається. Але нарешті вони це зробили і для меншої версії. Хоча так, матриця тут все ж простіша, бо працює або на шістдесяти, або на ста двадцяти, а в Pro версії це вже більш прокачана ел ті пі о панель, яка може оновлювати зображення більш динамічно, від одного до ста двадцяти герц, але й на цьому подякуємо Google. Дивно було тільки те, що при першому запуску телефону чомусь він працює на шістдесяти герцах і сто двадцять потрібно вмикати вручну після першого налаштування, що, на мою думку, виглядає якось дивно, бо треба показати всю красу дисплею одразу. Також в деяких місцях ця герцівка може просідати, наприклад, це майже постійно проявляє себе в Телеграмі при прокручуванні переписок. Але використовуючи логіку яблучників, то це питання має бути до розробників Telegram. Чому погана оптимізація? Чи не так? Але таке просідання могло ще проявлятися навіть при відкритті шторки, особливо коли відбувається завантаження застосунків з Play Market. Таке було, наприклад, під час першого налаштування. І це вже якраз питання до Google. Хоча в цілому до екрану питань немає, прекрасні кольори та й в цілому зображення, а по яскравості то це може бути в межах тисячі ніт в ручному режимі, до тисячі чотириста ніт при автояскравості та до двох тисяч ніт при перегляді ейч ді ар контенту. А якщо мінімальна яскравість буде для вас занадто високою, то є додаткова опція, яку можна додати в шторку, це додаткове зменшення яскравості. І нюанси, які виникають з екраном, це пошук захисту для нього. Оскільки даний екран має легкі заокруглення, то потрібно більш ретельно підбирати як захисну плівку, так і захисне скло, оскільки їх треба брати не до самого краю і вони мають бути трішечки куцими. З самого початку я поклеїв плівку, перший варіант вирізали трішечки більше і вона заходила на скруглення та не хотіла триматися. Одразу ж на місці вирізали нову, яка покривала тільки рівну частину екрану, і тоді вже виглядало ідеально та непомітно. Але оскільки це плівка і її легше піддіти, то так і сталося. Вона випадково перечепилася за замок кишені штанів, тому було вирішено спробувати захисне скло. І тут почалися експерименти. Як завжди, хотілося почати з найдешевшого. Облазивши весь о ел ікс, знайшов скло, яке дуже розхвалювали. Фенвел, здається, воно називається. Воно обійшлось мені в сто п'ятдесят гривень.
Знаєте, воно завелике, тобто виходить за межі рівної частини екрану, і це виглядало не дуже прикольно. Тому я вирішив шукати інше. Знову ж таки, на O L X знайшов Моколо, воно вже вартувало двісті п'ятдесят гривень. В цьому випадку воно вже було по висоті добре, але по ширині все ще завелике, що знову ж таки виглядало не дуже. В цей же момент мій знайомий, який придбав Pixel вісім, якраз купив набір з двох штук скло Spigen. При цьому продавець був також власником Pixel вісім, у якого воно вже було наклеєне, і він бачив, що воно виглядало ідеально. Але у мого знайомого воно сіло майже ідеально. Справа залишилася невеличка маленька смужка. Але це вже виглядало набагато краще, ніж два моїх попередні варіанти. Тому друге скло я забрав собі, яке також з правого боку залишило малесеньку ледь помітну зону, яка не приклеїлась, але це вже можна назвати на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ідеально. Тому сподіваюся, ось цей мій досвід та експерименти зекономлять комусь з вас кошти. Можете брати одразу скло від Spigen. У порівнянні з попередніми двома в нього йде правильне скруглення кутів, але все ж помітно, що воно трішечки з'їдає простору. Але для мене особисто це вже не критично. До речі, в знайомого оригінальний чохол, то по відчуттям він прикольний, сподобався, але робить телефон товстим, що не для мене. По динаміках то тут ясне діло стерео, тобто грає нижній і верхній динамік. Звучання дуже хороше, але перевага все ж на високий, тобто вокал. Відчувається, що не вистачає низьких, тобто басу. Також баланс по розподіленню гучності, на мій слух, відчувається як п'ятдесят на п'ятдесят або близький до цього, тобто вони грають досить однаково. Під час дзвінків співбесідників також чути прекрасно. Ну і говорячи про Pixel, неможливо не згадати про камери, і в нього два основних модуля. Основний ширококутний та додатковий надширококутний. По фотоможливостях то одразу можу сказати, що це твердих десять з десяти для мобільної фотографії. Про денні фото навіть немає сенсу говорити, вони точно прекрасні. Але це стосується навіть вечірніх фотографій, оскільки якщо світла недостатньо, то автоматично вмикається нічний режим, коли потрібно трішечки потримати телефон для того, щоб він захопив якомога більше інформації. Тому навіть вечірні фото, на мій смак, виходять десять з десяти. Цю оцінку можна застосувати до обох модулів. А от що стосується відео, то тут уже відчувається, що в надширокого модуля гірша світосила. Через це результат при поганому освітленні в нього гірший, хоча при хорошому освітленні все дуже навіть добре. Також при поганому освітленні на обох модулях проявляється ghosting або желе, тобто картинка трішечки двоїться. Таке по суті зустрічається в більшості смартфонів, де додатково працює електронна стабілізація, але тут прикольно, що є можливість відключити електронну стабілізацію і залишити тільки оптичну, що покращує ситуацію в плані якості.
бо даний ефект роздвоєння пропадає. Але відбувається дуже дивна ситуація, бо як тільки вимикаєш цю опцію, то під час зйомки на екрані ти бачиш, що картинка доволі плавна, але як тільки зберіг відео і переглядаєш його, то бачиш, що вона більше скаче і менш плавна, ніж під час зйомки на екрані, що дуже дивно і мало би бути якраз таки навпаки. Але однозначно плюс, що є можливість вибору і відповідно кожен для себе вирішить сам, що для нього буде важливішим – плавніша картинка чи збереження кращої якості. І в цілому по якості відео при хорошому освітленні немає ніяких питань, якість мені дуже подобається, а при поганому освітленні вона також хороша. Але у порівнянні з тим же iPhone, так, шумів на відео більше, але при цьому картинка світліша, через що більше деталей. Якщо цікаве порівняння, то дайте знати про це у коментарях. Також є фронтальна і по фото те саме, ніяких питань, а по відео то при хорошому освітленні якість хороша, а при поганому, відповідно, також більше шумів. Але Pixel старається витягувати більше деталей в темноті та робить картинку світлішою, через що знову ж таки логічно більше шумів. Найбільший мінус фронтальної камери в тому, що в неї немає автофокусу. Наскільки пам'ятаю, він є тільки у Pro версії, що якби тупо не додавати його і сюди, в таку ж флагманську версію. Тому особливо при селфі ближній об'єкт буде трішечки розмитим. І помітно, що акцент фокусу на задньому плані, можливо, комусь це буде критично. Також цікаво, це додали можливість зйомки в ейч ді ар, не знаю, чи вона була до цього. Це дає змогу знімати відео з більш динамічним діапазоном і в десять біт, але я особисто зразу вимикаю, так само як і на iPhone, бо при монтажі дуже велика морока з помальовкою таких файлів. Ще мені сподобалося, як в застосунку зробили розділення на фото та відеорежим, хоча читав відгуки, що це не всім подобається. Є режим автоматичного макро, тобто якщо об'єкт дуже близько до камери, то піксель автоматично перемикається на надширококутний модуль, який може фокусуватися на об'єктах, які дуже близько. Але при цьому змінюється перспектива зображення та додається ефект риб'ячого ока, тобто викривлення. Тому я автоматичне перемикання завжди вимикаю та керую цим вручну. Ще в камері є фішка як кращий кадр, тобто коли робиш фото, додатково в цей же момент знімається коротке відео, і потім можна вибрати, наприклад, менш розмитий кадр або там, де у вас очі не заплющені. Але, по-перше, воно ріже якість, тобто коли ви зробили фото в цей момент, то його якість буде краща, аніж всіх інших додаткових, бо це все ж буде кадр, можна сказати, скріншот з відео, який буде гіршої якості. А по-друге, воно буде гіршим і через те, що оригінальні фото робляться на десять мегапікселів, а ось ці от якраз такі додаткові будуть виходити на три мегапікселя.
Та й в більшості вони виходять більш мильними, аніж оригінальне фото, тому, чесно кажучи, така собі штука, і я її вимкнув. Ну і можливо комусь буде критично, але після того, як зробили фото і одразу його відкрили, то потрібно зачекати десь дві-три секунди, щоб завершилась його обробка. Хоча, знову ж таки, не бачу в цьому нічого критичного. Що стосується продуктивності, то це той дивний випадок, коли я завжди кажу уникати процесорів Exynos від Samsung, але у даного девайсу стоїть по суті якраз такий же процесор, який просто ховається за назвою Tensor, в даному випадку джі три. А мінімально ОЗУ і накопичувач може бути вісім гігабайт і сто двадцять вісім відповідно. Для любителів попугаїв ось вам декілька бенчмарків, можете якраз написати в коментах, що він набирає менше за інші флагмани. Але давайте глянемо, що це дає на практиці. А на ділі, граючи в пабг і виставляючи, як завжди, графіку на мінімальну, тобто Smooth, та еф пі ес на максимальний, тобто Extreme, і в ігровому режимі вмикаючи відображення еф пі ес, то він мені показує від приблизно мінімальних сорока п'яти, до яких час від часу були невеличкі просадки, і до максимальних десь шістдесяти двох, здається. Тобто цілком середнім я б назвав десь приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять еф пі ес, враховуючи ці просадки. Але просадки були не на якийсь довгий період, а мілісекундним явищем. І якщо не проводити паралельне порівняння з якимось іншим девайсом, то я б сказав, що це цілком нормально і не критично. Мені особисто не заважало грати і вигравати, хоча так, просадки є, та ігровий процес ідеально плавним я би не назвав. При цьому відчувається, що десь після сорока хвилин гри їх стає трішечки більше, і умовно перших сорок хвилин це може бути один мікрофріз в п'ять хвилин, а після сорока хвилин їх може бути два-три в п'ять хвилин. Але навіть після години гри еф пі ес був в принципі таким самим, тобто не було такого, що через годину він просів до, наприклад, сорока еф пі ес і тримався на ньому. І також сподобалося те, що під час гри він був в досить адекватних температурах та взагалі не викликав ніякого дискомфорту, тримаючи його в руках без чохла. Нагадую, що я ігри на телефоні в принципі не граю, а якщо і буває таке, то це якийсь типу Candy Crush, просто вбити час. Всі інші більш простіші ігри та завдання, звичайно, що йому даються легше, тому в цілому, дивлячись на нього, в мене чомусь пролетіла думка, що Pixel це як MacBook. Хороший у всьому, окрім ігор, хоча в них також можна грати, але, на жаль, не без нюансів. Що стосується захисту та біометрії, то в нього є підекранний сканер відбитка пальців. Як я розумію, він є оптичним і він одразу з коробки працює прекрасно. І його прекрасна робота не змінювалася навіть в ті моменти, коли я наклеював на нього захисну плівку чи скло. Мені навіть не доводилося перереєстровувати наново пальці, хоча таке досить часто трапляється на різних девайсах. Тут же нічого подібного не було. Все прекрасно. Поклеїв захист і просто далі користуєшся. І хоча тут немає нічого типу Face ай ді чи інфрачервоного датчика, сюди все ж додали можливість розблокування по лицю.
яке так відбувається за допомогою звичайної фронтальної камери, як і на більшості Android-девайсів. Але Google, завдяки, так розумію, штучному інтелекту, дали змогу використовувати цей спосіб розблокування навіть у застосунках, фінансових застосунках, як, наприклад, Приват двадцять чотири чи той же Monobank. І наскільки це безпечно, мені важко сказати, але те, що це комфортно, я думаю, і так зрозуміло. Але нюанс в тому, що ось це от розблокування по лицю працює якось рандомно. Тобто в Приват двадцять чотири та в Mono воно працює, а в тому ж Телеграмі тільки сканер пальця. Та й в цілому все ж в більшості застосунків, де використовується при вході сканер пальця, по лицю не працює, що прям дуже дивно і трішки ламає мозок, оскільки в якихось моментах ти, запускаючи застосунок, знаєш і маєш тримати в голові, що тут воно розблоковується за допомогою лиця, а в іншому застосунку ти вже маєш розуміти, що тобі потрібно прикласти палець. Ось таке от дивне рішення зробила Google. Також, оскільки це працює через фронтальну камеру, то є нюанси роботи даного розблокування при поганому освітленні. І як тільки камера бачить, що навколо вас дуже темно, то в залежності від ступеня цієї темноти пропоную одразу або через кілька секунд використати сканер пальця. Чесно можу сказати, що ось це от поєднання і сканера відбитка пальця, і повноцінного датчика типу Face ай ді, який би працював постійно і у всіх застосунках, як на мене, прикольно. Бо досить часто таке буває, що телефон просто лежить на столі і ти, наприклад, не хочеш його розвертати до себе. Просто протягнув руку та приклав палець і все. А коли телефон в тебе в руках, то використовувалося б розблокування по лицю. Але в даному випадку воно працює все ж якось не до кінця правильно, назву це так. А тепер давайте поговоримо про фішки та нюанси. Чесно кажучи, навіть не знаю, з якого моменту ця можливість з'явилася, але тепер можна забирати стрічку новин зліва, яка мене завжди дратувала, можливо, так вже давно. І ця стрічка новин відноситься до лаунчера, який і так мені не подобається через свою обмежену функціональність. Наприклад, найцікавіший для мене функціонал – це можливість приховати непотрібні застосунки або ті, які дуже рідко використовуєш, щоб вони дарма не муляли око і не заповнювали список застосунків. Тому дане питання я вирішив, встановивши Nova Launcher, який можна налаштувати просто як заманеться. І от з ним піксель для мене став ще кайфовішим. При використанні режиму однієї руки все ще вони не прибрали цей довбаний надпис, який можна було би показати перших нехай там п'ять разів, а потім прибрати. Ну нахіба він там? Також розчарував той факт, що для найновіших флагманів від Google більше немає можливості завантажувати на Google Фото необмежену кількість фото та відео.
навіть в стиснутому вигляді. Тепер все в межах доступних тобі гігабайт. Зате сподобалося, що є детальне налаштування вібрації, бо, наприклад, в системі воно для мене на максимальній потужності було занадто, а на мінімальній прям ідеально. І в цілому вібрація дуже приємна. Також мені ніколи не подобалося використовувати Google Фото як основну галерею, тому завжди шукав якісь сторонні застосунки. І виявляється, в Google є власна окрема галерея. Правда, вона вже давно не оновлювалася, тому є великий шанс, що Google може її прибрати. А розумні фішки Pixel, на жаль, в нашому регіоні не працюють. Наприклад, диктофон, який може перетворювати запис в текст, не підтримує українську, асистент те саме, дотепер не розмовляє українською. Є, наприклад, додаткові фішки в Google Фото для їх редагування, але більшість з них доступна і для підписників Google One на інших смартфонах. Але якщо щось пропустив, то напишіть про них в коменти. Але все ж приємним бонусом являється те, що, сподіваюся, буде ставати трендом для всіх інших виробників Android смартфонів, це підтримка оновлень саме операційної системи Android до семи років, що наразі є рекордом в Android світі. І якщо не помиляюся, то до цього лідером були саме Samsung, у яких наразі діє підтримка до п'яти років тільки для лінійки Galaxy ес двадцять три. Ну і тут же додам інформацію про зв'язок. Використовую на ньому дві сім-карти Life у вигляді eSIM та Kyivstar як фізична сім-карта. І за весь час в мене не було ніяких проблем ані з інтернетом, ані зі зв'язком. Завжди і я міг додзвонитися, і до мене. Ну і по автономності, то при моєму використанні, а зараз в більшості я знаходжуся вдома, і це означає, що основне використання йде через Wi-Fi, в такому режимі він витягує близько семи плюс годин, навіть може вийти і вісім годин. А при рівно такому ж використанні тільки повністю на мобільних даних, то виходить близько п'яти плюс, а навіть інколи і більше шести годин активного екрану. Звичайно, що все буде залежати від яскравості, на якій він буде використовуватися. Але при використанні мобільних даних проявляв себе легкий нагрів. І прикол в тому, що коли заходиш в акумулятор, діагностика акумулятора і вибравши телефон сильно гріється, Google рекомендує використовувати Wi-Fi замість мобільних даних. Але якщо Wi-Fi зараз немає, то може все ж роботу на мобільних даних оптимізувати, щоб нагріву не було від, здавалося би, звичайних завдань. Також за годину гри в пабг на більше ніж половині яскравості та на Wi-Fi з'їло сімнадцять відсотків. Але в цілому мені автономність подобається, вона поводить себе доволі передбачувано, без якихось різких перепадів і є хорошою для компактного девайсу. До речі, якщо захочете виміряти кількість активного екрану, то потрібно його зарядити до ста відсотків. Якщо зняти при менших відсотках, то інфа буде відображатися за двадцять чотири години. І навіть не дивлячись на перераховані недоліки, він все одно не викликає в мене роздратування чи болю. Він дійсно дуже приємний і ним хочеться користуватися. Тому тепер він буде моїм основним Android-пристроєм на заміну OnePlus вісім T, який вже у нового власника. Не забудьте про донат на зе ес у.